Вітаю на уроці навчання грамоти. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Сьогодні ми з вами на уроці письма працюємо в нашому букварику, частина чотири, сторінка сорок один. На сьогоднішньому уроці ми з вами навчимося писати велику букву Х та поєднувати її з іншими буквами. А зараз прослухаємо вірш. Щодня до нас приходить гість, рум'яний, теплий, свіжий, і називається він хліб. Він перша наша їжа. Імен багато має хліб. Є гарні і незвичні, рогалик, торт, батон, пиріг, і паска, й паляниця. Скажіть, будь ласка, про що вірш? Про хліб. А які види хліба знаєте ви? Зараз ми з вами попрацюємо з малюнком та виконаємо підготовчі вправи. Наведіть пунктирні лінії на нашому малюнку. Давайте разом складемо звукову схему до слова хліб. Х. Приголосний твердий. Л. Приголосний м'який. І. Голосний. Б. Звук Б. Приголосний твердий. Сьогодні ми з вами вчимося писати велику букву Х. Давайте поглянемо та порівняємо друковану велику букву Х та рукописну велику букву Х. Чим вони відрізняються? Нахилом та написанням. Рукописна буква К так складається з двох великих півовалів, рукописна буква Х складається з двох великих похилих ліній. Давайте поглянемо, як же ми з вами будемо прописувати велику букву Х. Велика буква Х, як і маленька буква Х, складається з двох півовалів, тільки більших за розмірів. Верхня частинка, так, нашої букви Х торкається міжрядкової лінії, а нижня нашої нижньої рядкової лінії. Спробуємо в повітрі намалювати велику букву Х. І раз, і два. Попрацюємо в нашому букварику. У першому рядочку напишіть, будь ласка, елементи великої букви Х по пунктирних лініях, а потім спробуйте самостійно прописати велику букву Х. Олівчиком підкресліть ту букву, яка вам сподобалася найбільше. Продовжіть самостійно прописувати другий рядочок, на якому у нас з вами велика буква К та маленька буква Х. А також пропишіть, будь ласка, рядок буквосполучень Х, Х, Р. Поставте відео на паузу та пропишіть ці рядочки. Після того, як прописали ці рядочки, оченяткам дайте час трошки перепочити. Тому виконайте одну рухливу вправу за власним бажанням. Прочитайте слова Ха, Ри, Тон, Х, Ри, С, Ти, На.
Хар, кі, в, Х, Ме, Л, Ни, Ць, Ки, Й. Діти, скажіть, що означають слова в першому рядочку? Харитон, Христина. Це імена. Як нам потрібно, з якої букви нам потрібно писати імена? З маленької чи з великої? З великої букви. А що означають слова в другому рядочку? Харків, Хмельницький. Це в нас назви українських міст. Як потрібно писати назви українських міст? З якої букви? З великої букви. Розумнички. Нам зараз потрібно спробувати прописати наступні слова. Харків, Христина. Поставте відео на паузу та запишіть ці два слова. Але пам'ятайте, ці два слова ми будемо писати з вами з великої букви, бо Харків – це назва міста, а Христина – це ім'я людини. Також запишіть, будь ласка, речення. Харків – велике місто. Харків – велике місто. Давайте ми з вами спробуємо скласти речення зі словом Христина та Харків. Наприклад, ми можемо з вами скласти таке речення. Мала Христина живе у Харкові. А зараз на вільних рядочках запишіть наступне речення. Христина милувалася хмарами.
Повільно, не поспішайте, будь ласка. Гарно, красиво запишіть це речення. Христина милувалася хмарами. Зіграємо в гру «Так чи ні». Зелений олівчик буде означати так. Жовтий олівчик буде означати ні. Дайте відповідь на наступні питання. Слово Харків містить всього три звуки. Ні. Слово Харків пишеться з великої букви. Так. Слово Харків має два склади. Так. Харків – це місто. Слово Христина має три склади. Слово Христина має три звуки. Ні. Слово Христина пишеться з маленької букви. Ні. І останнє. Христина – це ім'я дівчинки. Так, звісно, це ім'я дівчинки. Ми сьогодні з вами вчилися писати велику букву Х. Наостанок оберіть, будь ласка, котика, який відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.